Бажаю здоров'я! Друзі, дуже гарна новина. 100% виборам бути. Америка активізувала безповоротні процеси, і зараз вже вся світова спільнота закликає до миру та вимагає проведення виборів в Україні. Друзі, мародери та корупціонери вже розпочали повну підготовку до виборів. Скоро почнеться, скоро провладні мародери почнуть гризти та топити один одного. Скоро вся нечисть з Верховної Ради почне розказувати нам про свої бойові подвиги та заслуги. Скоро вони будуть робити все, щоб знову дорватися до корита, отримувати мільйонні зарплати та залишитись недоторканими. Друзі, наша основна мета – об'єднатися та організуватися так, щоб у провладних мародерів та корупціонерів і шансу не було потрапити до влади. Лише у такий спосіб ми зможемо навести лад та очистити країну від внутрішніх ворогів. Бережіть себе. Слава Україні!